Вітання глядачам каналу Питаємо в Таро. І теж одне з запитань, які, які ви поставили у своїх коментарях, це чи допомагає Зеленський і його партія політична «Слуга народу» продвигати партію Юлії Тимошенко. Тому що ми бачимо, що вже реклама цієї партії, вона несеться по соцмережах. Ну, давайте подивимося. А для того, щоб, значить, питання звучало так, що щоб потім, коли, коли слуги народу підуть і влада Зеленського піде, щоб не нести відповідальності. Тобто вона допоможе, ця партія Юлія Тимошенко допоможе уникнути відповідальності. Ось так десь приблизно звучало це запитання. Ну, давайте подивимося, чи продвигає, допомагає продвигати або продвигатися по політичній драбинці Зеленський Юлії Тимошенко. Давайте подивимося на це, на цю ситуацію. Ну, знаєте, я б сказала, що так. Значить, дивіться, її партія, вона, знаєте, трішечки як заскніла, да? Заскніла, тобто зупинилася в своєму розвитку. А це треба змінити. Треба змінити реалізацію подачі цієї партії. Так? Тобто <clears throat> треба її продвигати в медіа. Я думаю, що і засвідчувати певні, ну, певну якусь інформацію, висвітлювати, щоб вона за, ну, реалізація пройшла по сонечку. Тобто перевести цю партію на більш успішний розвиток. Так? Тому що зараз у неї е, повний застій в цій партії, як ми бачимо. Ну, я б сказала, що так, допомагає. Допомагає. Е, також, ви знаєте, туди в ту партію, в ту партію, я б сказала так, вливаються якісь кошти зараз. Вливаються кошти, кошти для медіа простору, ну, оплачується, да, оці всі рекламні, рекламні ролики і так далі. Вливають в неї кошти. Цій партії зараз, але йде, знаєте, так, продвіження йде важкувато. Багато проблем у Юлії Тимошенко і в цій партії. Ну, тому що, мабуть, знаєте, я особисто, це моя особиста думка, я не бачила великої результативності саме цієї партії. Партія займалася тим, що в потрібний час, в потрібній політичній силі продвигала, допомагала продвигати потрібні питання, прийняття законів і так далі.
Але це хитрість якась, нечесність. Ну, їй потрібна трансформація. Їй потрібна трансформація. Ви знаєте, ви знаєте, тут би я сказала так, що допомагають, але в реалізації є якась хитрість. І все-таки цю партію і успіх цієї партії очікує якесь, якась трансформація, якесь переродження. Вони, швидше всього, хочуть, щоб якимось хитрим ходом реалізувати, реалізувати зміни. Зміни. Ну, по цих двох картах я б сказала так, переродити цю партію. Можливо, поміняти вивіску, поміняти, поміняти членів цієї партії, включити, тобто, тобто не тільки відродити, її взагалі треба поміняти ну, все, структуру, абсолютно все. Тобто ця партія так і буде, можливо, лідера змінять, можливо, включать туди військових, можливо, включать відомих волонтерів. Тобто вони хочуть зробити по сонечку якусь трансформацію. Тобто це повне переродження, але в кращий, в кращий бік, так би мовити. Знайти золоту серединку треба їм. Розумієте? Чимось пожертвувати. Чимось пожертвувати. Для того, щоб знайти золоту серединку, є велике бажання. Є велике бажання пожертвувати, є велике бажання відродитися, знову переродитись, відродитися, трансформуватися і знову велике бажання залізти в Верховну Раду. Ну, давайте подивимося, вийде все це. Оце, оце все задумане, да? Задумане. Вони будуть її трансформувати. Звичайно, так, щоб ми не здогадалися. Не здогадалися ні про що. Нові гасла, нові обличчя, нові лідери, ну і так далі. Все нове. Так, питання ставимо, чи вдасться переродитися і знову залізти у Верховну Раду, наш дім? Чи вийде у цієї політичної сили? Домовленості є певні. Дуже сильно працюють над цим. Просто, знаєте, аж іскри з-під копит отак працюють. Планується, це все планується і вкладаються дуже великі кошти. Ось так відповіли. відповіли. Так, щоб був досить добрий результат. Ну, знаєте, я не задоволена ще цією відповіддю, тому я ще хочу продовжити. Вдасться цій політичній партії, вже переродженій, переродженій, да, відродженій, зміненій і так далі. Чи вдасться їм під новими вивісками влізти знову в парламент? Дивимося конкретно.
Так, це хода уповільнена, прагматична. Дивіться, робота буде, бачите, зовсім, зовсім зупинена. Домовленості і робота буде зупинена, причому повністю, і треба буде йти. Треба буде йти оцій ось пентаклівій <clears throat> дамі. Пентаклівій дамі. Е, є великі страхи. Ви знаєте, я б сказала так, що дуже сильно вкладаються фінансово, хтось у неї вливає, хтось їй надає медіапростор. Працюють над тим, щоб змінити абсолютно в цій партії все. А, мабуть, же ж люди вже не дурні, вже, мабуть, я так надіюся, що навчилися, ну, щось від чогось відрізняти. Тому дуже страшно, їй дуже страшно від того, дивіться, що процес цей може закінчитися, її політичний процес може закінчитися. Бачите, контроль. Конт- І процес цей контролює жезловий король. Заблокується її бажання. І так хоче вище ієрархічне суспільство, лідер, да? Лідер якийсь, вчитель, наставник. Ви знаєте, по цих картах я б сказала так, що все робиться для того, щоб вона пройшла, абсолютно все. Зараз ведеться робота для того, щоб її реформувати, цю партію і так далі. Я вже сказала там ось попереду, да, сказала все, все, що там планується робити. Але дуже великі шанси на те, що ця партія не пройде. Як воно буде, ми разом з вами будемо спостерігати на цій ситуації. Але шансів дуже мало Юлії Володимирівни потрапити знову у наш дім. Знову у наш дім, да? Верховну Раду. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що ви мене розумієте, навіть мої іноді натяки, тому що не все можна сказати в Ютубі, щоб не заблокували відео. Тому я дякую вам за, за розуміння, за підтримку і за увагу. На все добре, до побачення.